Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми знову на каналі Odesa і Transport. І зараз у мене дуже добра новина. Вночі п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року українські сили вдалим ударом змогли відправити на дно російський патрульний корвет проекту двадцять два сто шістдесят "Сергій Котов". Він затонув. Що ж відбувалося, де відбувалося і як саме його було уражено? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що зараз відомо? У ніч з четвертого на п'яте березня спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Group тринадцять» атакував російський патрульний корвет, патрульний корабель Чорноморського флоту Росії "Сергій Котов", який знаходився десь в районі Керченської протоки. Вся операція здійснювалася у співпраці з Військово-морськими силами України та Міністерством цифрової трансформації України. Внаслідок удару морськими дронами magura V п'ять цей корвет "Сергій Котов" зазнав ушкоджень у кормі, у правому та у лівому бортах. Тобто можна зробити такий висновок, що він отримав не менше трьох влучень саме морськими дронами. Спочатку про все це повідомляли самі росіяни у своїх пабліках і дуже бідкалися, дуже так собі нили від е, усвідомлення повної безпорадності свого Чорноморського флоту. Потім це офіційно підтвердили вже безпосередньо у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Вогневе ураження Сергія Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки, тобто у фактично окупованій та контрольованій росіянами акваторії. Після затоплення корабля у Керченській протоці залишилася лише нафтова пляма на воді. Все це відбувалося паралельно з ударом морськими та е, повітряними українськими безпілотниками по Керченському мосту, внаслідок якого рух по ньому минулої ночі було більш як на дев'ять годин перекрито, як для автомобілів, так і для залізничної частини. Вартість потопленого корабля "Сергій Котов" становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Його спустили на воду у січні дві тисячі двадцять першого року, а ввели до складу Чорноморського флоту Росії вже у липні дві тисячі двадцять другого року після випробувань вже під час повномасштабної війни. Цей корабель – один з представників проекту двадцять два сто шістдесят патрульних корветів з модульним принципом розміщення озброєння. Він має тоннаж тисяча вісімсот тонн, швидкість до двадцяти п'яти вузлів, довжину близько дев'яноста чотирьох метрів та характерні стелс-обводи корпуса.
Постійне озброєння патрульних корветів цього типу – це одна сімдесятишестиміліметрова артилерійська установка, один чи декілька переносних зенітно-ракетних комплексів та великокаліберні кулемети. Є ангар для вертольота, є ангар для безпілотників, є вертольотна палуба та е, спеціальний відсік для штурмового катера. Ці кораблі мають велику автономність, вони мають добру морехідність, але дуже слабке озброєння для своїх розмірів. І вже під час е, бойових дій у тій війні, яку веде Росія проти України, на декількох кораблях цього типу на вертольотній палубі замість вертольоту встановлюють сухопутний зенітно-ракетний комплекс. На першому кораблі цього типу під назвою Василь Биков були свого часу випробування контейнеру з пусковими установками для ракет «Калібр». Чи є вони на ньому зараз, чи застосовувалися вони проти України, це поки що невідомо. Цікаво, що окрім першого корабля, тобто Василя Бикова, всі інші корвети цього типу оснащені не штатною силовою установкою на базі німецьких дизелів, а ненадійними російськими дизелями. До цього саме цей корвет Сергій Котов був двічі атакований Росією українськими морськими дронами, але двічі так чи інакше зміг відбитися. А загалом же патрульні корвети проекту двадцять два сто шістдесят є чи не най такими найактивніше використовуваними кораблями у складі російського Чорноморського флоту, і тому вони дуже часто опиняються під українськими ударами. І перший такий удар був завданий ще у березні дві тисячі двадцять другого року, вже два роки тому, якраз по вказаному кораблю Василь Биков. Його обстріляли з ер ес зе ве біля берегів Одеської області, і це ми показували, і тоді ми помилково вважали, що цей корабель був знищений. Але, на жаль, він отримав всього лише пошкодження і продовжив воювати проти України. Загалом росіяни намагалися збудувати шість корветів проекту двадцять два сто шістдесят, чотири у них було в складі флоту до недавнього часу, ще два добудовуються на Зеленодольському заводі, що аж на річці Волга. І зараз у них залишається три кораблі такого типу. А ми поки що чекаємо, як Генеральний штаб зе ес у включить патрульний корвет Сергій Котов до загальної статистики втрат російського Чорноморського флоту. І загалом Чорноморський флот Російської Федерації зазнав стратегічної поразки і дуже неактивно діє останніми ча-, останнім часом. Його кораблі лише зрідка виходять з головних своїх баз Новоросійськ і Севастополь і займаються в основному або прикриттям свого судноплавс-, судноплавства, або прикриттям входів до баз, чи, наприклад, прикриттям е, Керченської протоки. Активних наступальних дій російський Чорноморський флот вже давно не веде.
Стежимо, що там далі з росіянами на морі. Давайте подивимось на те, якою була їх дислокація останнім часом. І до побачення. Слава Україні!